Отже, всім привіт, мої любі! Ви знову на каналі CryptoSvіт, і сьогодні тиждень прийшов, робимо огляд ринку. Не забуваємо, що друга частина огляду зі всіми, ну, такими основними криптовалютами буде в моєму телеграм-каналі. Прошу перейти за посиланням під цим відео і собі переглянути. І ще, якщо ви ще не підписались на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок. І якщо ви ще не зареєстровані на біржі Bybit або Binance, будь ласка, під цим відео буде реферальне посилання. Зареєструйтеся і дивимося відео. Отже, що в нас на ринку? На ринку в нас, як ми бачимо, повний штіль. Біткоін просто стоїть на місці. Пружинка зжимається. Так як ми казали, як я казала, що коли отака відбувається ситуація з об'ємами, об'єми падають, то це якраз до флету. От він вже флетиться скільки часу. Фактично не туди і не сюди не рухається. Чуть-чуть припідніметься, чуть-чуть при-, приспуститься. До цього рівня він не дійшов, як я йому казала, хоча гарно спустився і майже, ну, можна було зашортити цю, цей рух взяти, але все рівно нічого не дає йому все ж таки дійти до цього рівня. Все залежить від новин, поки що новин таких на ринку аж дуже сильних немає. І тому і торгувати дуже важко в такі дні. От просто, ну, ну що тут можна наторгувати на цих рухах? Майже нереально. Я от скільки заглядаю, загляну, щось там цикну, ну нічого не можу я придумати цікавого. Об'єми просто шалено малі. Я люблю на матіку торгувати, нічого не це. Тобто з біткоїном наразі, ну він всі ті наші похилі пробиває, е, трендові. Ну зараз він поки що, дивіться, рухається до цієї. Наступна його, оця трендова вже така більш головніша. Було два доторкання до неї, не дійшов. От рухаємося, дивимося. Так само і верхня. От дивіться, було два доторкання до верхньої, такої головної похилої, не дійшов. Тобто оці можна вже, я навіть не знаю, забирати, бо тому що він їх фактично попробивав. Ну, тут я заберу, нема що лишати. Рухається він ще поки що в каналі, і навіть якщо він буде падати, то він ще буде все рівно в межах каналу. Він ще може піти на корекцію, що йому в більшості людей прогнозують, що все ж таки буде корекція, відскок до двадцяти п'яти. А ми дивимося, бо може бути всяке. Ринок є дуже в нас такий перемінчивий. І вийде якась новина і знову полетить ту зиму. Тут треба дуже уважно дивитися. Заходити зараз в якусь конкретну позицію не варто. Тут треба дивитися по новинах. По... І навіть якщо уважно, якщо стріла піде в якусь одну сторону і люди всі швиденько взуються, ні, треба чекати, коли буде відскок, невеличка корекція, закріплення, і тоді вже думати, ага, дивитися по тренду, як тренд пішов, якщо тренд Переважає зростаючий, буде перехай, перелой, все. Значить, тоді заходимо і дивимося там на лонг чи на шорт. А зараз поки що, ну, цикатись на тому, навіть, навіть скальпери, я не знаю, як зараз торгують. Просто навіть не уявляю собі, просто капець. Добре, давайте з біткоїном поки що я нічого не ставлю йому, забираю ту стрілочку. Переходимо на ефір. Тут я йому нічого не ставила на ефіріум, <laughs> тому що я не знала, він таке витворяв і фактично я була права. Дивіться, що він зробив. Він з нашого коридора оцього вийшов, його можна вже, ой, назад він в нього вернувся, але цей коридор можна вже просто видаляти. Він тут пробив нашу трендову і зараз знову її ще раз пробив. А це означає, що все ж таки хоче він іти донизу. А чому? Тому що вийшла по ньому гарна новина, ми це знаємо. Зараз я вам ще раз її перечитаю, я в телеграм-каналі. От дивіться. дванадцятого квітня двадцять третього року має відбутися оновлення Шанхай мережі Ефіріум. Оновлення включає декілька складових. Зокрема, запускається механізм виведення монет Ефіріум зі стейкінгу. Це оновлення чекали, хто депонував власні монети як валідатори. Знімати ефір можна буде лише незначними порціями. Ціна на ефіріум може впасти. Зрозуміємо, да, що всі прекрасно розуміють, що зараз буде розлок, люди бігом, я так називаю, люди бігом почнуть продавати. І щоб коли люди почнуть продавати, треба, щоб ціна була така цікава, щоб люди, які почнуть на хаях продавати, то вони щось собі заробили. Бо якщо почнуться продажі з нижчої ціни, то відповідно буде менше заробіток. Тому люди на тій новині почали швиденько його розганяти вверх. Якісь такі почали хвилі робити навколо нього. Люди, які не розбираються в новинах, от звичайні трейдери, вони побачили, ага, ефіріум, ага, росте вверх, ага, якась цікава новина, і вони швиденько знову ж таки за китами давай купляти той ефіріум. Окей, ефіріум пішов до гори. І вже тут, повірте мені, от дивіться, що відбувається, вже тут позливалися ті, що треба їм було. Так добряче позливалися і ще починають зливатися. Так що невідомо, зараз тут до дванадцятого числа ми дочекаємося і побачимо, що буде. Якщо, і ще одне, мене, мені здається, що ефіріум затримав падіння, що оця новина по ефіріуму якраз добряче стримала ринок перед падінням. Ну, то таке, то чисто моя така теорія, і може це бути не так, але ефіріум жорстко затримав падіння, принаймні своє. Гарно вилетів до гори на фоні новини, яку люди так і не розібрали, що вона означає, що це на падіння, в принципі, новина. І зараз ми думаємо, так само, майже вернулися в той коридор, ще чуть-чуть тут нам не вистачає, щоб ми до серединки його дійшли. І тут будемо ми дивитися, якраз до дванадцятого числа <laughs> буде красиво, він ще в тому межах коридору рухатися. А далі побачимо. Отже, так само я йому не ставлю ні та, ні ні, ну навіть більше, якщо на найближчий час, то я би йому більше прогнозувала все-таки шорт, бо того, що, ну ми розуміємо, да, що він вже фактично другий раз пробив похилу. Якщо навіть дивитись просто, не дивитись на новини, а на технічні індикатори зважати, то оце друге пробиття, це вже такий красивий би був шорт. Тим більше, от дивіться, він оцю похилу пробив і не зміг її протягнути вверх далі. Тому все ж таки, ну хоча б до цієї лінії, я думаю, що він має дійти. На, ну, зараз, найближчий час. Вернутися назад до свого, в свою гавань. Ну, тому так, далі дивимося бі ен бі. бі ен бі в нас, я йому прогнозувала рух сюди, він не дійшов. Ще не забрав він фактично імбалансу цього. Але гарно шортанути можна було гарно. Оцей рух можна було взяти. Якщо люди хотіли шортувати, шортити, то можна було взяти. Але знову вернувся назад. Не пускають. Оті новини вийшли, що по Binance, що там позови, все ж таки стараються дуже відбитися від того. Не знаю, будемо бачити, що з того вийде. І дивіться, що ще за новини вийшли, зараз перечитаю. Отже, що в нас цього тижня ще такого цікавого відбулося? На початку квітня компанія Майкла Сейлора MicroStrategy продовжила нарощувати свій запас біткоїнів, купивши ще тисячу сорок п'ять монет за двадцять чотири мільйона, пише Business Insider. Тобто люди далі продовжують купляти біток. Тому всі погані новини, якісь там ті от СЕК, і пішло-поїхало, ті еф ер ес, вони ніби впливають тяжко на ринок, але люди все рівно більше довіряють бітку на фоні того падіння тих банків, всього решту. Що ще? У звіті Bloomberg, опублікованому в четвер, старший макростратег Майк Макглоун висловив думку, що мережа бі ті сі ще ніколи не була такою безпечною, як сьогодні. Отже, тобто є довіра до біткоїна, люди вкладаються в біток. Хоча він і не заперечує, що ціна бі ті сі може постраждати внаслідок скорочення ліквідності в економіці США, що пов'язано з посиленням політики еф ер ес. Він також передбачив, що ця криптовалюта, зрештою, торгуватиметься скоріше як золото або як довгострокові казначейські облігації. Так, можливо, біток і буде торгуватися як золото, і почнуть люди бітку довіряти. Ще яка новина вийшла недавно, ви чули, можливо, на рахунок того, як Китай, Росія і Саудівська Аравія, таке враження, що зробили якусь змову проти Америки, проти долара і проти Європи так само фактично, бо можна сказати, що є коаліція, Америка з Європою воюють за нас проти Росії. І вони що витворяють? Домовилися і хочуть газ і нафту купувати вже за їхню національну валюту, не за долар, а це дуже вплив на економіку Америки буде мати негативний, всі це прекрасно розуміють. Тому, ще тому, дивіться, зверніть увагу, що люди будуть вкладатися, американські інвестори, мільярдери, можливо, на тому фоні, тому і вкладаються в біткоін як стабільну валюту, яка фактично є, ну так, вона дуже нестабільна, вона вверх-вниз рухається, але зараз тенденція йде на бичий цикл, і тому люди будуть більше вкладатися в біткоін, тому що долар, невідомо, що буде далі з доларом. Вкладатися в долар на фоні ослаблення долара, а ще плюс еф ер ес давить на На банківську систему, підвищує ставки, і долар ослаблюється шалено. Ви собі представляєте, яка то горюча смесь для американської економіки. І то, що там адміністрація Байдена інтенсивно хоче сказати, що вони щось хочуть зробити для економіки, всякі там придумають, да, вони молодці, але навряд чи такі серйозні новини витягнуть, зможуть їх витягнути. Ну, їхні ті рухи, що вони хочуть покращити економіку. Мені здається, що все ж таки ми чекаємо дампу долара, хоч вони там випускають, кліпають ті долари, але шкода, звісно, бо Америка нам допомагає, і ми будемо все робити для того, щоб підтримати. Америка б'є, що хотіла я сказати, на е, от які останні новини були з адміністрації Байдена. Вони хочуть розвивати енергетику, електрику, з електрикою черпати, електрокари, ви розумієте, всі, щоб переходили з газу, з нафти, більше на електрику. Б'ють вони по тому, щоб менше залежати від Саудівської Аравії, від Росії, від тих агресорів, ви ж розумієте. А ті зволочі взяли, змовилися і думають затушити. Ну, подивимося, хто з того виграє. Не до Китай, не до Росії, чи, чи ті саудійці, які так вміють зраджувати. Не знаю, тяжко сказати. Но я думаю, що все ж таки, якщо ми об'єднаємося з Європою спільними зусиллями, ми їх переможемо. Ну от буквально сьогодні я прочитала новину, що саудійці купляють в Росії нафту. І що ви думаєте, продають? Як би ви думали, куди? На Європу. Прикольно, да? Ну, нема про що говорити, це мене все дратує страшно. Але я хочу сказати одне, що да, оця новина на фоні цих останніх новин більше виглядає на те, що якщо все ж таки і купляють, і тримають, пружинка звужується, можливо, зараз буде не дамп, а памп. Ну от п'ятдесят на п'ятдесят, розумієте? Ну більше мені все ж таки на дамп, на памп виглядає. Чому? Тому що от на рахунок з тим доларом і на рахунок того, що люди купляють і будуть довіряти більше долару. І на рахунок того, що банки, ну банки просто ну, не зможуть вони втримати ту банківську систему. А тут недавно новина теж вийшла, що в Англії вже теж створюється комісія з тридцяти людей, вони хочуть розробляти свою ем, електронну валюту. Ну, прикольно. Тобто всі новини більше йдуть на памп. Побачимо. Можливо, буде невеличкий відскок і зразу буде памп. А можливо, навіть і відскока не буде. Ну, щось там, щось таке виглядає, що от-от-от-от, вже так, як ті об'єми знизилися. Коротше, наблюдаємо, дивимося. А ви, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Я надіюсь, вам зі мною цікаво, мені з вами дуже. Я хочу, щоб вас було багато, щоб мені було цікаво вам говорити. Ви ще мені напишіть щось в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, лайк. І не забувайте перейти на мій телеграм-канал, підписатися, і там буде друга частина по всіх валютах, такий детальніший огляд. Там буде довше, я не буду там багато вирізати, там цікаво, подивитися собі більшість. От я передивлялась, більшість моїх прогнозів справдилося. Так що дивимося, па-па.